Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, є Webasto, парктроніки, номер телефону, ціна вісім вісімсот. Nissan дві тисячі шостого року, один і шість бензин, три вісімсот. Volkswagen Golf двохтисячного року, один і шість бензин, номер телефону на автоматі, не фарбована, ціна чотири тисячі. Далі ВАЗ дві тисячі першого року, один і п'ять бензин, тисяча сімсот плюс присутній торг. Audi а чотири дев'яносто дев'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону на автоматі, ціна чотири шістсот. Далі у нас Elantra дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, ціна сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Chevrolet Captiva дві тисячі сьомого року, два і чотири бензин, повний привід, сім дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Mercedes дві тисячі десятого року, два і один дизель, ціна чотирнадцять п'ятсот. ВАЗ дві тисячі шостого року, один і п'ять мотор, тисяча п'ятсот. Volkswagen Passat бі п'ять дві тисячі другого року, один і вісім бензин, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, ціна договірна. Далі у нас Калина дві тисячі шостого року, один і шість бензин, дві двісті п'ятдесят.
Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, п'ять сімсот дев'яносто дев'ять.
Ще сьогодні-завтра. Якщо ніхто не дзвонить, не казав Ігорові, що робити з ним.
Далі у нас Volkswagen дев'яносто третього року, два і нуль газ бензин, номер телефону, ціна тисяча триста п'ятдесят без торгу. Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири шістсот. Renault Grand Scenic дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону на автоматі, за ціною детальніше в продавця. Далі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість дев'ятсот. Так, покажу автомобіль ще зі всіх сторін. Так, і знімлю вам салон. Так, ось такий у нас салон. Е, П'ятиступінчаста коробка передач. Сідушки всі гарні, цілесенькі. Так, салон дуже хороший. Кого зацікавило, телефонуйте. Далі у нас Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Номер телефону, ціна договірна. І покажу автомобіль ще також зі всіх сторін. Так, ззаді у нас є фаркоп. Ось такий просторий багажник.
П'ять тисяч здається.
Ціна п'ять тисяч плюс торг. Так, покажу салон. Ось такий салон. П'ятиступінчаста коробка передач, двісті дев'ятнадцять тисяч на приборці. Далі у нас Volvo дві тисячі третього року, два і п'ять бензин. Ціна п'ять тисяч.
Далі у нас Славута дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, номер телефону, ціна тисяча сто п'ятдесят плюс торг. Так, покажу вам ще салон. Хто шукає собі дешевий автомобіль, можете розглядати цей варіант. Так, сідушки всі в чехлах. Так, ззаді фаркоп. Так, кого цікавить, телефонуйте. Далі Astra дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять чотириста дев'яносто дев'ять. Далі Гольф дві тисячі третього року, два і нуль дизель, п'ять сто п'ятдесят. Toyota Avensis дві тисячі третього року, один і вісім бензин на автоматі,
Там його так само заправив.
ціна чотири вісімсот. Volkswagen Touran, номер телефону. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, шість п'ятсот. Hyundai ай тридцять дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, номер телефону п'ять триста. Nissan шістнадцятого року, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот.
Я роки туди від'їздив,
Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і чотири бензин, ціна три шістсот і номер. Далі у нас Camry дві тисячі одинадцятого року, два і п'ять газ бензин, дванадцять п'ятсот.
Hyundai тринадцятого року, три нуль газ. Номер телефону одинадцять п'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, п'ять чотириста. B M W X три. Автомобіль дві тисячі сьомого року, три нуль газ бензин, автоматична коробка передач. Так, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот плюс торг, є сервісна книжка. Покажу вам зі всіх сторін автомобіль. Так, ззаді бачимо партроніки. Так, спереді також є партроніки. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель. Номер телефону, ціна сім сто. Автомобіль на автоматі, плюс є Webasto. Далі Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, два нуль дизель, повний привід, семимісна, десять сімсот. Audi A чотири S-Line, автомобіль дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, номер телефону, ціна шість двісті. Далі у нас Opel Astra дві тисячі сьомого року, один і сім дизель, п'ять тисяч. Opel Zafira дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сім місць, номер телефону, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Далі Passat без інформації. Ford Transit дві тисячі шостого року, один і вісім дизель, чотири вісімсот. Volkswagen Touran. Так, е, кінець дві тисячі шостого року, е, два і нуль дизель на максимальній комплектації, номер телефону, ціна шість сімсот.
Далі у нас Гольф двохтисячного року, один і шість бензин. Авто у відмінному стані.
Почитай коментарі.
чотири шістсот.
Воно само себе, сука, в'їбало, само себе обісрало.
Hyundai ай десять дев'ятого року. чотири триста. Далі у нас Mercedes дві тисячі третього року, один і вісім мотор, ціна сім тисяч. Mitsubishi Colt дві тисячі десятого року, один і три бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Далі у нас Chevrolet дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель на автоматі, дванадцять вісімсот. Audi дев'яносто третього року, два і три газ бензин, дві п'ятсот. Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року на автоматі, один і п'ять дизель, сім двісті. Nissan дві тисячі двадцятого року, два і нуль бензин. Номер телефону, ціна п'ятнадцять сімсот. Passat дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, повний привід. Номер телефону. Вебасто, підігрів сидінь.
Вперед, зад. Навігація, телефон, індивідуум.
Покажу вам салон. Так, комплектація дуже хороша. Дерев'яний руль. Ступінчата коробка передач, підігрів задніх і передніх сидінь, навігація.
Ні, вон, вон він ходить. О, де ви з машини вийшов.
Партроніки, також є фаркоп. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, ще раз повторюся, кого зацікавило, телефонуйте. Mercedes B-класу двісті п'ятдесят. Автомобіль п'ятнадцятого року. Не знаю, чи номер буде видно. Ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Далі у нас Peugeot двісті сім S V. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, п'ять п'ятсот.
Але треба їхати в МРЕО, блядь, сюди перед.
Toyota Corolla дві тисячі десятого року, один і шість бензин. Так, є сервісна книжка.
Хамелеони там ті охуєнні.
вісім двісті. Далі у нас Fiat дві тисячі одинадцятого року, один і три дизель. Номер телефону на автоматі, ціна сім тисяч. Chevrolet Malibu дві тисячі одинадцятого року, два і чотири бензин, дев'ять п'ятсот. Далі Volkswagen дванадцятого року, один і шість мотор, номер телефону, газ, бензин, ціна дев'ять дев'ятсот. Chevrolet дві тисячі четвертого року, один і шість газ бензин на автоматі, три дев'ятсот. Mercedes дві тисячі другого року, два і два дизель, сім дев'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року, <clears throat> два і нуль дизель, п'ять п'ятсот. Далі Mazda шість дві тисячі восьмого року, два і два мотор, шість сімсот. Renault Megane. Перша реєстрація тринадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону, є сертифікат, ціна вісім вісімсот.
Далі у нас Сенс дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, дві тисячі сімсот. Далі у нас Лада вісімдесят шостого року. Номер телефону, ціна тисяча шістсот. Daewoo Lanos дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин. Ціна дві тисячі вісімсот. Так, Infiniti дві тисячі восьмого року, три і п'ять бензин. Номер телефону, ціна дванадцять сімсот сімдесят сім, плюс присутній торг або можливий обмін. Далі у нас Шкода Rapid дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, ціна вісім тисяч. Так, обійдемо ще по колу. Так, ось такий автомобіль. Далі у нас Nissan Qashqai. Автомобіль дванадцятого року, два і нуль дизель. На автоматі, повний привід, номер телефону. Ціна дванадцять дев'яносто дев'ять. Далі у нас Mazda C X п'ять. шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, номер телефону шістнадцять триста. Так, Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, тринадцять тисяч. Далі у нас е, Славута дві тисячі п'ятого року, один і два бензин. Номер телефону дев'ятсот доларів. Mercedes А-класу дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, номер телефону без ціни.
Забрали.
Renault Grand Scenic дванадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Audi А чотири дві тисячі сьомого року, два нуль дизель, номер телефону на автоматі, ціна сім сто. Hyundai дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин, номер телефону, ціна шість триста.